Вечір добрий, 16 сьогодні жовтня, швидка розпаковка. Я віддала уже все, на чому написано Кіко, дітям, Поліні, всім. Вирішила, що у мене більше нема гамна у ванні. А потім побачила оцей макіяж очей і зрозуміла, що в люксових брендах у них нема таких яскравих олівців. Що там нарешті Dior почав робити, здається, туш та олівець такі сині. А, у Yves Saint Laurent є, здається, теж синя. Але отак, як у Кіко є оці всі просто різнокольорові олівці, хочеш очі зеленішим, болотним зеленішим, блакитним зеленішим, різні-різні. Я пішла за тим олівцем. Коротше, а купила. Давайте подивимось. Так, ну що, будемо розпаковувати, як я. Тобто він повинен бути каял. Каял — це значить, що по слизовій малює, він такий дуже жирний. О, зараз покажу один з моїх олівців, збігаю. Збігала. Значить, відступимо трошки від теми. Бо я, наприклад, коли почула слово каял, я не знала, про що взагалі це мова йде. Я думаю, блін, та поясніть, не всі ж люди знають всі слова. Оце я ненавиджу, коли люди використовують абревіатуру. Якісь там 3-4 букви сказав, а откуда ти знаєш, що всі зрозуміли? Кажи там, Служба безпеки України, не кажи СБУ, бо ладно, там СБУ зрозуміло, а є такі всякі абревіації, які ніхто не знає, тільки він один знає. Коротше, каял. Я не знала, так що якщо не всі знають. А, з одної сторони він блакитний, а з другої темно-синій. Це Estée Lauder. У них ще є чорний з бежевим. Коротше, і він так дуже-дуже-дуже м'який і малює, не шкребе в оці. Зрозуміли? І я вирішила отакий колір. Так, що у мене ще є із олівців? У мене є із олівців і туш, і олівець такий я в аеропорту купила, і в Сен-Лоран. Він наче коричневий, бордовий, я не знаю, блістящий. Він теж такий мокренький. Гарний. Але тепер пішли ми сьогодні. Я купила у Кіко, дивіться, 5 олівців, це я вже один тільки що відкрила. Це мені дали в подарунок. Це мені дали в подарунок. Так, це гігієнічна помада і ось дві блістяшки. Поїхали. Значить, дивіться, пішла за цим зеленим олівцем. Я його не знайшла, але вибрала собі синій. Бо мені так подобається, він не синій, він, коротше, Ну, там були різні сині, а це іменно такий, блін, у мене таких уже багато раз було, і я. Але написано, що каял, але на відміну від цього блакитного каяла від Estee Lauder, який реально м'який, то цей, звісно, твердий. Далі я купила собі білий олівець. Зараз буде. Ні, це не він. Це він. Це, ні, це для губ. Для губ я купила ось такий. І дивіться, у мене є від Шанелі для губ. Зараз я покажу, який. Мені здається, що я одне і те саме вибираю. Ну, ні, плюс-мінус. Добре, що різні. Так, що там? Так, а це він. Це що? А цей перламутровий білий. Теж дивіться. Зараз, спочатку нам. Що з ним случилось? Він заліз вовнутрь. Ну, коротше, знаєте, якщо Кіко купляєш, то знаєш, що гамно. То гамно, ти не очікуй. Всі олівці коштують від 6 до 9 євро. Коротше, білий перламутровий, і ось бачите, що з ним случилось, він немедленно всунувся. Ні, ну я його, понятно, що підточу, це таке. Так, поїхали. Я просто якась дурна. Я почала ці олівці дивитися, мені і то, і то, і то, і то і нравиться. А цей, бачите, вони зробили те, що зробив Estee Lauder. Тільки я взяла зараз не блакитний темно-синій, а ось якраз чорний і. О, оцей гарний чорний, бо Міла мій чорний такий каял Dior віджала. І це перламутровий, я не знаю, жовтий, золотий. Оці класно пишуть. І дивіться, він не заліз вовнутрь, як той. І ще один я взяла, що мені сподобався. Ну, блін, просто не знаю. Так вже, блін, на роботі, коротше, жопа. Там у мене взагалі змінюється все. Иначе, казалось бы, не трать гроші, тим паче на Кіко. А, ні, дивіться, оцей не заліз, той, що я сказала, заліз. Ось він відламався. Ну і все. Так, і тепер іще один. Значить, зараз отут я намалюю. Ось він. Синьо-фіолетовий. Коротше, про роботу розказувати не буду. У нас сьогодні розпаковка. Коротше, далі. Охотилась я за одною фігньою. Зараз покажу, як дівчинка робить макіяж. Коротше, мені подобається, коли беруть оту трикутну таку пухівку і отак ось роблять, щоб під очима було біліше. Але ну не так, щоб видно було біліше. А вони, ну, звісно, це все змішують з цим контурінгом. І це підсвічуюча, наче пудра. Коротше, я хотіла одну від Yves Saint Laurent, але вона, я подивилась всі тіктоки, кажу, підсвічуюча пудра, а вони на все обличчя. А я хочу отака, щоб вона мені оце те, що біле підсвічує, а не на все обличчя. Коротше, хтось там Hourglass рекламує, хтось Huda Beauty. У кожного свої, коротше, Приколи. А я кажу, мені не треба ні хайлайтер, а мені треба именно, поняли, бо хайлайтер у мене є. Така класна пудра від Estee Lauder теж у мене є. І що у мене є від Yves Saint Laurent, від Dior і від La Prairie. Чотири пудри є. Але я не хочу то, я хочу именно, щоб воно було біліше і тут. Коротше, я знаходжу таку штуку, вона коштує 12,99. І мені подобається, і я так попробувала, ну зараз, звичайно, нічого не видно. І потім разом з цією штукою стоїть отаке ось перламутрові капельки. Коротше, вони теж там щось типу 12,99. І що? І виходить, вони. Вона каже, змішуєш з тональним кремом, і все обличчя світиться. У мене було таке от Діора, нічого не світиться, звісно, але це таке дуже світиться. Поэтому я попробую, бо мені захотілося щось взяти. І вона каже, ти взяла два продукти однієї серії, тому тобі полагається подарок. Я тобі, каже, подарю закріпитель для макіяжа. Я кажу, а що у мене з макіяжем? Наче на що його закріплять? А вона каже, та ти що, це такий продукт, всі, він тільки must have, його зразу всі розбирають. Тому, типу, я тобі саме краще предложила. Ну, ти можеш вибрати, що ти хочеш. Я пішла дивитися румяна, такі, як у цієї Ріани, не у Ріани, Rare Beauty, у Селени Гомес. А вони дуже оранжеві. Ну, там чотири варіанти, і всі вони оранжеві. Кажу, ну ладно, давай цей закріпитель. Я пам'ятаю, що Міла мені щось там казала, що їй надо. Мама, ти що, в 9 утра нанесла макияж, в 12 ночи макияж на месте. Кажу, у мене теж він на місці. Цей макіяж. Я не знаю, ніколи ж цим не користувалася. Хто закріпителем для макіяжу. Як ми раніше жили, ніколи не. Та, блін, раніше. Раніше не було багато цього, да, оцих всіх, оцих, ось, ось, ось. Нахіра мені так багато олівців? Ну, надо, надо, есть надо. Как я сказала, на работе проблемы, денег не будет, а олівці залишаться. Я так жалкую, я коли щось собі не купую, то я потім ходжу і жалкую, що я не купую. Так, я вам сказала, так, пивасик у меня нульовочка. Я ж не п'ю, но якщо ви дивились мою розпаковку з Temu 2 дні тому, і якщо бачили моє гадання, то все справдилось, все, все, все. Спочатку два апероля в Кокобарі, потім пляшечка вина в ресторані Ла Фавола, потім два апероля в Екобарі, потім два негроні на пляж Дюпан. Ну, коротше, додому я прийшла в час і лягла спати. Завтра, естественно, в зал не пішла. А пішла на роботу, і сьогодні пішла на роботу. Коротше, оце моє улюблене, воно навіть смачніше. Нульовка на смак смачніше, ніж не нульовка. От якщо взяти бланш оцієї фірми. І слухайте, коротше, дарує вона мені оце, я кажу, ладно. А, і ще що я купила? Я купила собі помаду таку. У мене немає гігієнічної помади. У мене оце стоїть 4,99.
У мене є блиски красиві різні, але коли я йду з розпущеними, то всі мої розпущені прилипають к моїм губам і к моїм красивим блискам. Тому от така фігньовка просто зима йде, знаєте, буває так быстренько шмазнуть і три копійки. Так, і потім, коли я плачу на касі, вона мені каже: "А тебе в подарок румяны, выбери один из трех цветов". І я вибираю такий, він наче самий рожевий, самий не оранжевий серед них. Але я, знаєте, хз. У мене румяна є тільки одні. Ось я їх, мабуть, в цьому році купила чи в минулому. Ну, коротше, вони в районі Нового року я їх купила. Але бачите, вони вже закінчуються. А ці ні, бачите, різні вони. Ага, я думала, що вони однакові. Ну, але з другої сторони, добре, що різні. Попробуємо. Звісно, це ж не так мажеться, як я зараз хочу попробувати. Попробуй. А Міла мені сказала: "Все вези, все вези, мама, нам вся косметика нужна". Так що, знаєте, у мене нічого не пропаде. Я зараз все попробую, я ніколи не зберігаю довго. Я собі спробувала щось, не сподобалось, немедленно відправила куди надо. У мене є хороші руки і в Грузії, і в Україні. Всегда є кому вимазати. Так що я попробую це все, не сподобається. Ну, це Міла вже забіла, це точно. Не сподобається, все, поїхало до молодих. Це б мені так хтось дарував косметику, коли я була молода. Коротше, на все про все по Кіко я потратила 60 євро. Вона сказала, що там на 80 воно, але 66,93. Тому що там на тому скидка, на тому знижка, на тому, на тому, на тому. І вийшло так. Там мінус 3, там мінус 3,90, там мінус 6,90. Так що нормально. А от ті Yves Saint Laurent під очі оця фіговіна, що я би хотіла. Але мені здається, оту, що я хочу, я щось не знаю, що вона буде рожева, а не біла. Так вона стоїть 55. Тобто я ось на 10 переплатила і купила собі весь Кіко магазин. Ну, понятно, що це Кіко я не люблю, но нічого. Так, знаєте, як коли треба понять, чи тобі підходить той колір, чи тобі підходить там. Чаще мені всього Кіко не підходить. Короче, все. А ще я отакий собі крем для тіла купила. У мене був спрей Де Жанейро цей. Так, цей же 62, да? А чи, а, да, 62. Я Мілі відвезла. А тепер мені потрібен кремчик. Дженніфер Аністон каже, що треба кремом мазати шкіру щоразу після душу. Що вже вона пересихає, вже не можна там, типа, іншим разом. Ну, все, пока.